Сучасний текстовий документ – це не просто текст. Звичайно, текст будуть, буде оздоблений за допомогою певних об'єктів, які розміщуються у текстовому документі. Перш за все, на думку спадають саме графічні об'єкти різноманітні, ми детально поговоримо, які можливо використати для оздоблення тексту. Ну і, звичайно, що для певної е, структурованості е, якихось даних можна використовувати і таблиці у тексті. Е, ми будемо говорити про реалізацію оцього оздоблення е, саме у текстовому процесорі, який е, хмарний текстовий процесор, який надається компанією Google, Google Документи. Звичайно, що цей комплекс застосунків він входить до складу Google Workspace. Отже, я Володимир Бондаренко, і ми будемо навчатися перед монітором. Ну, для прикладу, для прикладу я використав штучно згенерований беззмістовний текст для того, щоб ми з вами могли розуміти, що ось маємо текстовий документ, у ньому є декілька абзаців, і ми будемо додавати до цього текстового документу певні графічні об'єкти і навчимося додавати текст і таблиці. Окей. Отже, що нам, які можливості нам дає хмарний текстовий процесор Google Документи? Ну, справа в тім, що у десктопному текстовому процесорі зазвичай для оздоблення тексту ми можемо використовувати певні векторні зображення, які є у нас у галереї. Ну, на жаль, у хмарному текстовому процесорі такої галереї немає, і тому, якщо нам потрібно знайти якесь векторне зображення схематичне якогось об'єкту, то е, перш за все його треба шукати десь, десь у інтернеті, мабуть, або підготувати за допомогою е, векторного редактора, графічного редактора самостійно на своєму пристрої. Ну, давайте ми спробуємо знайти векторне зображення, ну, скажімо, вчитель. І наберемо такий пошуковий запит. Угу, перепрошую. От, і бачимо, у нас є, е, от, наприклад, iStock. І тут досить багато векторних зображень, які ми можемо використовувати. Ну, виберемо, наприклад, це зображення, клікнемо правою кнопочкою миші і е, використаємо вказівку е, «Зберегти зображення як».
Ось є така вказівка зберегти зображення як, і тоді це зображення буде збережено. Ну, не факт, що у векторному форматі, в даному випадку це дійсно растровий формат, бо очевидно, що це попередній перегляд. От. Ну, напишемо вчителька. От. Ну, очевидно, оскільки це растровий формат, то і використання цього зображення буде саме, ну, в растровому режимі. Так? Якщо ми спробуємо відкрити зображення, то можна спробувати використати це зображення. Не можна використовувати в загальнодоступних матеріалах. Ну, ми не будемо, ми завантажимо, подивимося, як воно працює в демонстраційних, з демонстраційною метою, і потім видалимо. Ну, в даному випадку, до речі, знову ж таки, це не векторне зображення, а растрове у нас вийде. Окей, є таке у нас зображення, ми потім розглянемо, як його вставляти. А чому потім? Давайте зараз. Давайте зараз розглянемо. Ну, перше, для того, щоб ми розуміли, що це зображення буде у нас оздоблювати текст, нам потрібно ще і показати, в якому місці ми це зображення вставимо. Ну, наприклад, я хочу після першого абзацу це зображення вставити, і тут уже я використовую вказівку «Вставити». Ну, очевидно, що перший рядочок зображення – це якраз те, що мене цікавить. І, знову ж таки, перша вказівка із того меню, яке розкриється, завантажити з комп'ютера, ну, оскільки ми його собі на пристрій це зображення зберегли. Ну, ось у нас є якісь там теки, нас цікавлять тека викачана, і у викачаному є вчителька. Натиснемо «Відкрити». І, будь ласочка, оце зображення, воно у нас вставилося. Ну, давайте, оскільки ми це зображення вставили у документ, розглянемо, що ми можемо з цим зображенням робити. Ну, перш за все, ми можемо його масштабувати. Якщо ми клікнемо по цьому зображенню, от, то ми побачимо, що зображення обмежилося певними рамками, певними маркерочками, і ці маркерочки ми можемо використовувати для того, щоб збільшувати, зменшувати зображення. І більше того, верхній маркерочок у вигляді такого кругленький маркерочок у вигляді крапочки ми можемо використовувати для того, щоб нахилити зображення ліворуч, праворуч, тобто обертати його навколо центру. Звичайно, що у цьому режимі це все налаштовується вручну. До речі, ці маркерочки, які по кутам, от давайте ми поставимо так, як потрібно, нуль градусів. Ті маркерочки, які по кутам, вони дозволяють нам промасштабувати зображення, тобто збільшити, зменшити, зберігаючи пропорції. Тобто, якщо я висоту зменшив, наприклад, на до сімдесяти відсотків, так і ширина до сімдесяти відсотків зміниться.
От. Якщо я буду використовувати маркерочки, які посередині сторін, то ми можемо побачити, що у цьому випадку е, пропорції не зберігаються. От. Давайте звернемо увагу на отаку штуку, яка у нас в нижній частиночці під зображенням розташована, додаткове меню. Воно з'являється, звичайно, коли ми клікнемо по зображенню. От. І з чого воно складається? Ну, перш за все, це параметри розташування нашого документу, в даному, нашого зображення. В даному випадку воно розташоване в тексті. Тобто, якби я отут продовжив набирати якийсь текст, то ви побачите, що відбувається. Тобто, це зображення, воно сприймається текстовим процесором як просто одна величезна літера. Ми можемо забезпечити обтікання тексту. Ну, тобто, тобто зробити отак. Зазвичай у друкованих виданнях так і роблять. Текст обтікає зображення, так воно красивіше виглядає, але інколи варто все-таки зробити так, щоб текст обтікав зверху та знизу. Тобто навіть той текст, який я набрав, як бачите, він також розміщується зверху та знизу цього об'єкту. Ми можемо зробити розміщення цього зображення на тлі, тобто за текстом. Зверніть увагу, у нас текст, а за текстом там зображення якесь. От. І можемо перед текстом розмістити. Тобто, якщо зображення у нас, от ви бачите, перекриває текст. Ну, оці два варіанти, на мій погляд, не дуже зручні. От, тому зазвичай використовують або у тексті, або обтікання текстом, або зверху та знизу обтікання. Ну, використаємо все-таки обтікання таке. От, але це не все. Коли ми забезпечимо обтікання, то у нас з'являються от додаткові елементи налаштування полів, тобто ну, наскільки щільно прилягатиме до зображення наш текст, і ми можемо тут певні регулювання здійснити. От. Крім того, зверніть увагу, ми можемо переміщувати, якщо текст переміщується, то переміщується і зображення відповідне, так? От, ми можемо задавати розмір і обертання, задавати коригування кольорової гами і нарешті подивитися усі параметри зображення, і от вони у нас праворуч е, на панельці розташування. Ну, сподіваюся, що у даному випадку ми не будемо розглядати кожен із параметрів цього зображення, оскільки е, інтуїтивно зрозумілі. Ну, наприклад, от розмір та обертання. Да? Блокуємо співвідношення сторін і змінюємо, там, наприклад, ширину. Чудово. От. І бачимо вісімдесят шість відсотків, да? І те, і те задалося. Чудово. Кут обертання, знову ж таки, ми можемо тут задати, якщо нам потрібна якась точність. Да? Бо руками е, отут е, і розмір задати ми навряд чи точно зможемо, і обернути на певний кут також досить складно. Тому от, захотіли обернути на двадцять градусів, будь ласка, обернули. Тобто у, та-, у таких налаштуваннях все інтуїтивно зрозуміло. Думаю, що детально не потрібно зупинятися на цьому, експериментально можете поклацати і розібратися. Так. Це що стосується вставки зображень із комп'ютера, які у нас на комп'ютері є. Але ми зображення можемо отримати і за покликанням. Ну, тобто ми можемо, наприклад, після оцього абзацу вставити зображення, якщо ми знаємо його адресу в інтернеті. Ну, зверніть увагу, що от шукати в інтернеті є така опція. До речі, ми можемо зображення вставляти із наших дисків, з фотографій, за ю ар ел-адресою із камери. Тобто, ну, давайте пошукаємо в інтернеті. От пошукаємо, да? Шкільна дошка. І, будь ласка, ціла купа зображень. От, зверніть увагу, що це більше фотографії. Да? Якщо ми допишемо векторне, то, можливо, так, ага, немає таких результатів. Да? Ну, спробуємо, нема. Ну, можливо, все-таки окремий пошук здійснити доцільніше, ніж використовувати засіб пошуку, який вбудований у цей застосунок. Ну, але от давайте спробуємо все-таки вставити зображення, яке ми шукали в інтернеті. Ось, ну, наприклад, ця ось парта. Просто ми її мишечкою сюди. І, будь ласка, от вона вставилася. Ну, а далі ті ж самі прийоми роботи, які ми використовували і з попереднім зображенням.
Щодо е, векторних об'єктів, які безпосередньо можна створити е, засобами офісних застосунків від Google, то їх також можна використовувати для оздоблення. Ну, давайте спробуємо от що просто вставити. І дивіться, ми можемо смайли вставляти. Ми можемо вставляти діаграму, наприклад. Да? Ну, наприклад, давайте побудуємо стовпчату діаграму. Це елемент ділової графіки. От. Діаграма вставилася. Для того, щоб її відредагувати, очевидно, треба виконати подвійне клацання. Да? І е, налаштувати, налаштувати цю діаграму. Ну, щоб краще налаштувати діаграму, варто звернутися до зв'язаного документу, тобто звідкись діаграма бере дані. Ось ми бачимо, що отут у нас, ну, наприклад, давайте ми відредагуємо е, так. Давайте ми відредагуємо перший стовбець. Да? Зверніть увагу, одразу ми бачимо зміну підпису. Е, так само дані ми можемо редагувати. І одразу змінюється розмір стовпчика. Ну, тобто, після того, як ми все це зробили, ми закриваємо пов'язаний документ і побачили, що ну, є можливість оновити, і діаграма наша зміниться. Крім того, ми можемо використати і векторні малюнки, створені самостійно, і для цього ми використовуємо вказівку малюнки створити. Ну, звичайно, що знову ж таки, перед тим, як додавати такий векторний малюнок, нам варто вказати кліком мишки, куди цей векторний малюнок буде вставлений. Отже, вставляємо малюнок. Беремо створити. І ось така, такий е, міні-векторний графічний редактор у нас з'явиться. І тут ми можемо вставляти такі елементи, як фігури, ну, там, ті ж смайлики. Ми можемо їх комбінувати, не один використовувати. Там хмарка. От. І після того, як ми створили зображення, ми натискаємо «Зберегти і закрити», і це зображення буде вставлене у наш документ. Зверніть увагу, що автоматично його розмір буде підігнаний оптимально. Да?
Тобто буде використано лише е, той масив, який містить якісь зображення. Все інше буде відкинуто. Ну і знову ж таки, ми можемо е, здійснювати із цим зображенням ті ж самі операції, що і з будь-яким іншим зображенням. Ми бачимо тут відповідна панелька, ну, додалося, додалася вказівка «редагувати». Тобто ми знову повернемося у той самий міні-векторний редактор. І е, дуже часто е, виникає питання, а як можна фігурно оформити текст? Бо у більшості текстових процесорів у нас є можливість е, додати так званий WordArt або фігурний текст. Чи є у е, Google документах така можливість? Ну, виявляється, є, не така е, багатогранна, але є. І нам для цього знову ж треба використати вставку малюнку. Створюємо новий малюнок. І е, на перший погляд, е, використання фігурного тексту тут у панель, на панелі інструментів не подано, але у нас є вказівка дії, і отут ми можемо обрати WordArt. Ну от, наберемо якийсь фігурний текст, натиснемо на Enter, і отакий фігурний текст у нас з'явився, і ми можемо за допомогою, ну, скажімо, заливки, за допомогою кольору контуру обирати, там, ну, наприклад, темніший, да? Товщину обирати контуру, ну і так далі, форматувати такий от фігурний текст. Більше того, ми можемо там, наприклад, це чотири-три пікселі, і можемо використовувати, скажімо, градієнти якісь перед встановленням. От. Ну, скажімо, скажімо, ось такий градієнт. І, і ми можемо навіть його змінювати. От написано, є такий розділ «Спеціальний градієнт», натиснемо на плюсик, і на основі того градієнту, який ми застосували, ми можемо дещо змінити. Ну, що ми можемо змінити? Перш за все, ми можемо змінити ось кольори оцих маркерочків. От. Ну, наприклад, хочу з жовтим поєднати. От. А оцей маркерочок має бути е, там, синій отакий. Все, тисну ОК, і такий градієнт буде використаний як заливка для нашого фігурного тексту. Ну, очевидно, що зберегти і закрити це обов'язково для того, щоб розташувати цей фігурний текст у нашому тексті. Зверніть увагу, він знову ж таки за, за замовчуванням як частинка тексту розглядається. Оця ось буковка А, вона якось не зовсім гарно виглядає, і тому ми виберемо обтікання текстом зверху та знизу, і все тепер стане красиво.
От. Ну і знову ж таки ми можемо переміщувати цей текст, наскільки нам це буде зручно. Ну і із зображеннями, мабуть, все. Треба, мабуть, перейти до створення таблиць. Коли ми створюємо таблиці у текстових документах, то не варто створювати таблиці у першому ж рядочку, бо перед таблицею тоді ми навряд чи зможемо щось додати. От. Ну, наприклад, в кінці документу створимо таблицю. Для того, щоб додати таблицю, ми діємо, знову ж таки, інтуїтивно просто. Знову використовуємо рядкове меню «Вставити», і там є вказівка про вставку таблиці. І ось, будь ласка, як ми обрали, скільки там у нас буде колонок, скільки буде рядків, ми це все обрали, клікнули мишкою і табличка вставилася. От зверніть увагу, що вона, на жаль, не, не помістилася в, в один аркушик, так, і вона розділилася. От. Ну, можна там декілька ентерів натиснути для того, щоб посунути табличку. Хоча це не дуже гарна ідея, до речі, щодо ентерів, так? Розберемося, як можна це все класно зробити. Для того, щоб ентери не використовувати, варто використати клавіатурну сполуку контрол-Enter. І тоді у нас от табличка з'явиться ціляком на наступному аркушику. І якби оцей текст в цьому аркушику не змінювався, вона буде на наступному аркушику. Табличка. Ну, а далі оформлюємо табличку традиційно. Там, наприклад, виділяємо перший рядочок, оформлюємо тло якесь, оформлюємо розмір шрифту, оформлюємо накреслення, вирівнювання, ну і так далі. І тоді це буде, е, ну і так далі. Зверніть увагу, що інколи оцей текст не вміщається, да, і ми можемо регулювати ширину стовпчика і висоту колонки. І для цього ми наводимо мишку на лінію роздільну, натискаємо і просто перетягуємо цю лінію для того, щоб змінювати розміри відповідні. Ну, тобто отак можна робити. Хоча варто все-таки покладатися на, е, щодо висоти рядка, варто покладатися все-таки на текстовий процесор. Ну, щодо ширини колонки, там так. Інколи дуже варто все-таки змінювати е, вручну ширину колонки. От.
І виявляється, такої функції нема. Виявляється, вертикально текст ми написати не зможемо. Ну, знову ж таки, функціонал хмарного текстового процесора, він більш обмежений, хоча раніше було. Інтерфейс і функціонал змінюються, тому маємо те, що маємо. Ну, от, в принципі, ми з вами розібралися, як додати до тексту різноманітні об'єкти. І сподіваюся, це стане у нагоді. З вами був Володимир Бондаренко. На все добре.